OmTV UA про головне.
Андрей Владимирович, что это было?
Это был дипломатический успех Украины.
Так.
Объясню почему.
Пожалуйста, будьте так любезны.
Первое, что саммит этот состоялся, что все-таки хотели того или не хотели, там было 60 лидеров государств. Это первое, самое главное.
50, насколько я знаю.
Вы нам обещали, что будет Байден. Байдена не было, Андрей Владимирович.
50. Да погоди ты, Байден залип на этой показ.
59 было лидеров.
28 миллионов собрал.
Это не важно. Вот. Это первое. Значит, второе самое главное, так сказать, позитивный результат Украины, для Украины это то, что все выступавшие, даже страны, которые были, ну, считаются более-менее дружественными России, все заявили о том, что в основу всех переговоров должен быть положен принцип территориальной целостности Украины.
Виктор Жозефович, подождите троллить. Так, лидеров много, дальше.
Підсумки мирного саміту у Швейцарії. З чим їде Україна? Зараз розкажу вам по поличках.
Не підписала жодна. Випали геть усі.
Ну і поговоримо, безумовно, про контрнаступ. Заява про те, що він незабаром розпочнеться на Харківщині. Перипетії цього процесу і підготовка українців до цього контрнаступу, ну і як реагують росіяни.
Мы ожидаем контрнаступления ихнего.
Про все це просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, якщо ви тут вперше, підпишіться на наш канал. Якщо ще не підписані, тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали!
Перший саміт миру у Швейцарії завершився. Дива не сталося. Росія не відвела війська. Бій на українській передовій не зупинився. Але цього і не очікували. Мета зібрання – створити спільне для усього світу бачення фіналу війни, щоб перейти до її завершення вже наступного саміту, де можуть бути присутні і представники Москви. Друге засідання може відбутися ще до президентських виборів у США, які заплановані на листопад.
Зараз тут немає Росії. Чому?
Because if Russia was interested in peace, there would be war.
Тому що якби Росія була зацікавлена в мирі, не було б війни.
We must decide together what just peace means for the world and how it can be achieved in a truly lasting way.
Ми повинні вирішувати разом, що означає справедливий мир для світу та яким чином він може бути досягнутий у справді тривалий спосіб.
The UN Charter is the basis for us.
Статут ООН є основою для нас.
And then, when the action plan is on the table, agreed by all,
А потім, коли план дій буде на столі, погоджений всіма та прозорий для народів, тоді
transparent for the people, then it will be communicated to the representatives of Russia.
його буде прокомуніковано представникам Росії.
And so that at the second peace summit we can fix the real end of the war.
Таким чином, щоб на другому саміті миру ми могли зафіксувати реальний кінець війни.
Now we are starting this.
Фінал першої зустрічі – ухвалення спільного комюніке. На інавгураційному засіданні обмежилися трьома пунктами з української формули миру. Це ядерна безпека, Та необхідність деокупації Запорізької АЕС, продовольча безпека і гарантії вільного судноплавства у Чорному та Азовському морях. Та гуманітарне питання – велике звільнення усіх полонених. Йдеться і про десятки тисяч викрадених Росією дітей. Спеціально для об'єднання усіх учасників Україна прибрала із комюніке будь-які жорсткі військові вимоги щодо Росії. Але навіть так підписи під документом поставили не всі присутні. Чи варто було це робити, якщо довкола позиції Києва у більшості згуртувалися лише і так відомі партнери? Про це говорить головний редактор інтернет-видання «Європейська правда» Сергій Сидоренко.
Найголовніше, із держав групи 20, які, ну, не є європейськими, не підписала жодна. Ну, ані Індія, ані Бразилія, ані Південна Африка, ані Саудівська Аравія, ані Індонезія. Ну, тобто, випали геть усі. Ми маємо, по суті, ситуацію, де Захід протистоїть решті світу. Але надалі от оця вся велика шобла держав, які, може, і не хочуть підтримувати Росію напряму, але не ризикують підтримувати Україну, тому що не знають, що з Україною буде далі, вони будуть дивитися на те, що буде відбуватися на полі бою. І, по суті, продовження от цього саміту, воно буде залежати від того, які успіхи зможуть показати Збройні Сили України, і ще, що дуже важливо, від того, як саме і наскільки твердо Україну надалі будуть підтримувати її партнери, у тому числі Сполучені Штати Америки після президентських виборів, які відбудуться наприкінці цього року.
І ці вибори можуть змінити ситуацію не найкращим чином. Під час останнього виступу Трамп вкотре почав нарікати на фінансування України. Попри те, що переважна частина грошей залишається у США, і їх отримують саме американські компанії і американські працівники. Трамп натомість заявляє, що припинить підтримку Києва ледь не одразу після інавгурації.
Although I think Zelensky is maybe the greatest salesman
Я думаю, що Зеленський, можливо, найкращий продавець з усіх політиків, які коли-небудь були. Щоразу, коли він приїжджає в нашу країну, він йде з 60 мільярдами доларів. І він мені подобається. Але він найбільший продавець усіх часів. Яка краса, він поїхав 4 дні тому з 60 мільярдами. Він повертається додому і оголошує, що йому потрібно ще 60 мільярдів. Це ніколи не закінчиться. Я це владнаю ще до того, як опинюсь у Білому домі.
prior to taking the White House as
І поки Трамп не увійшов на новий президентський строк, США встигають укласти нову угоду з Україною. Це вже 17-та країна, яка підписала із Києвом безпекові домовленості. Гарантії діятимуть 10 років, передбачають невідкладну реакцію Сполучених Штатів в разі збройного нападу на Україну. Але, як зазначають ЗМІ, Вашингтон може розірвати угоду в односторонньому порядку. Документ підписали в Італії під час зустрічі країн G7. І саме там світові лідери оголосили нове історичне рішення – передачу Україні кредиту у 50 мільярдів доларів США. Цю суму фактично сплачує Росія, адже кошти гарантуються замороженими активами Москви.
On the matter of Russia's frozen assets in Europe and other places outside of Russia, back in 2022, 2 days after Russia's invasion, members of the G7 and the European Union worked together to freeze $280 billion in Russian central bank funds outside of Russia.
Щодо заморожених активів Росії в Європі та інших місцях за межами Росії, то ще в 22-му році, через 2 дні після російського вторгнення, члени Великої Сімки та Європейського Союзу спільно працювали над тим, щоб заморозити 280 мільярдів доларів активів російського центрального банку за межами Росії.
I'm very pleased to share that this week, the G7 signed a plan to finalize and unlock $50 billion from the proceeds of those frozen assets.
Мені дуже приємно повідомити, що цього тижня Велика Сімка підписала план розблокування 50 мільярдів доларів із надходжень від цих заморожених активів.
Put that money to work for Ukraine.
Спрямувати ці кошти на користь України – це ще одне нагадування Путіну, що ми не відступаємо.
Another reminder to Putin, we're not backing down. In fact, we're standing together.
Не відступає і Путін. За день до початку швейцарського саміту миру Кремль анонсував історичні заяви від бункерного пенсіонера. Очікувано, нічого нового. Ворог іде шляхом підвищення ставок.
Статус Крыма, Севастополя, Донецкой, Луганской народных республик, Херсон.
Російський диктатор пропонує ЗСУ вийти із 4 українських областей, навіть із тих частин, які вже давно перебувають під контролем України.
Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Речь не о заморозке конфликта, а об его окончательном завершении.
На вопрос, а что произойдет, если российский истребитель будет сбит западным оружием в российском воздушном пространстве, председатель Комитета обороны Бундестага Германии Мария Агнес Страк-Циммерман ответила так. Это означает только одно: у России будет на один самолет меньше. В Бундестаге заявили, что НАТО готовит на Украине сценарий, схожий с войной во Вьетнаме. Иными словами, следом за инструкторами Запад введет войска.